Вітаю вас, шановні батьки! Дзеркалять букви і цифри або дитина пише справа наліво. Чому так і що з цим робити – часте запитання у батьків. Дзеркальне письмо у дітей – це досить поширене явище. Це означає, що дитина пише букви або цифри у дзеркальному відображенні. Для початку необхідно виключити таке серйозне порушення, як дисграфія або інші неврологічні проблеми. Якщо немає ніяких відхилень, то чому ж дитина дзеркалить? Найбільш точна і правильна відповідь – тому що в дитини дошкільного віку ще не сформований зрілий зв'язок між півкулями головного мозку. Для того, щоб зрозуміти, про що мова, необхідно звернутися до нейрології, а саме до міжпівкульної асиметрії. Ще й зі школи нам відомий той факт, що права та ліва півкуля мозку у людини мають різні функції, вони керують різними видами діяльності. Ліва півкуля відповідає за мову, логіку, абстрактне поняття, здатність до аналізу, вибудовування алгоритмів, оперування фактами, деталями, символами. Права півкуля відповідає за інтонаційну виразність, образне сприйняття, творчі можливості, інтуїцію, здатність до адаптації. Ось кілька порад, як допомогти дитині впоратися з цією проблемою. Перше. Регулярна практика. Щодня займайтесь письмом з дитиною. Це допоможе зміцнити навички правильного написання. Друге. Візуальні підказки. Використовуйте картки з правильним написанням букв і цифр. Розмістіть їх на робочому столі або стіні. Третє. Моторні навички. Грайте з дитиною в ігри, що розвивають дрібну моторику, наприклад, ліплення з пластиліну, складання пазлів або мозаїк. Четверте. Спрямовані вправи. Виконуйте вправи, що акцентують увагу на правильному напрямку руху ручки. Наприклад, малювання ліній зліва направо, писання в повітрі великими рухами. П'яте. Корекційні заняття. Використовуйте спеціальні зошити з прописами, що містять зразки букв і цифр. Шосте. Консультація з фахівцем. Якщо проблема не зникає або викликає занепокоєння, зверніться до логопеда або дефектолога, які зможуть дати додаткові рекомендації та допомогти у вирішенні цієї проблеми. Найголовніше проявляти терпіння і підтримку, адже діти по-різному розвиваються і з часом навички письма покращуються.